Отже, діти, урок математики, таблиці додавання і віднімання числа 7. Починаємо наше заняття, наш урок. Сімка нам посміхається, говорить про те, що ми сьогодні будемо працювати з нею. Гра «Знайди зменшуване». Повторимо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідоме зменшуване. Як його треба знайти? Потрібно до різниці додати від'ємник. 1 додати 6 дорівнює 7. Знаходимо знову зменшуване за таким самим правилом. 2 додати 6 – 8. 3 додати 6 – 9. 6 додати 6 отримуємо 12, правильно зменшуване. Знайди зменшуване від'ємник 6, різниця 7. Потрібно їх додати. 7 додати 6 дорівнює 13. Тепер уважно дивимося гра «Знайди доданок». Як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто сонечко у нас 15 сума, а синій овал у нас відомий доданок. 15 відняти 6 дорівнює 9. Йдемо далі. 12 відняти 6. Як знайти перший доданок? Потрібно відняти. 12 відняти 6 дорівнює 6. Рухаємося далі. Знайди невідомий доданок. Від суми 7 віднімаємо 6. 7 відняти 6 дорівнює 1. Відкриваємо свої зошити. І записуємо сьогодні 6 жовтня. Класна робота. В каліграфічній хвилинці у нас цифра 7. Прописуємо цілий рядок цифри 7. Ставте відео на паузу, записуйте. Продовжуємо навчання. Робота з підручником «Математика», сторінка 25-26. Отже, дітки, завдання номер 1, сторінка 25. Обчисли. Будуть на кутах п'ятикутника з'являтися цифри, з'являтися числа. Нам потрібно до них додати 6. І так, 5 додати 6 отримаємо, правильно, 11. 9 додати 6 отримаємо 15. 6 додати 6 – 12. 8 додати 6 – 14. 7 додати 6 – 13. Йдемо далі. Тепер віднімаємо 6. 11 відняти 6 буде, правильно, 5. 15 відняти 6 дорівнює 9. 14 відняти 6 дорівнює 8. 12 мінус 6 – 6. І 13 відняти 6 дорівнює 7. Правильно. Повторимо склад числа 7. 7 – це 1 і 6, 7 – це 2 і 5, 7 – це 3 і 4, 7 – це 4 і 3, 7 – це 5 і 2, 7 – це 6 і 1. Поставте відео на паузу і ще раз повторіть склад числа 7. Йдемо далі. Поясни додавання і віднімання числа 7 з переходом через розряд. Завдання номер 2, сторінка 25. Так, подивимося, 9 додати 7. Що ми з вами робимо? Ми використовуємо тут правило, розкладаємо число на розрядні доданки. Розкладаємо 7. Для більшої зручності ми розкладаємо 7 на 1 і 6. 9 додати 1 буде 10. 10 додати 6 отримали 16. Тепер подивимося додавання віднімання числа 7 в другому прикладі на віднімання. Так, 15 відняти 7. Як ми тут розкладемо число? Ми розкладемо для більшої зручності на 5, тому що у нас 15 і 2. 15 відняти 5 буде 10, 10 відняти 2 – 8, правильно. Рухаємося далі. 4 додати 7. Що ми тут робимо? Ми розкладаємо на розрядні доданки. Або можемо скористатися правилом додавання числа 4. Тобто у нас 4 додати 7, а ми переставили місцями 7 додати 4. Отримали 11. Угу. 4 додати 7 дорівнює 11, бо 7 додати 4 дорівнює теж 11. Знаємо правило від перестановки доданків, сума не змінюється. Дивимося знову. 12 відняти 7. Що ми тут робимо? Ми віднімаємо це число, знаємо табличку додавання числа 5. 12 відняти 7 дорівнює 5. Бо 12 відняти 5 дорівнює 7, да, так само, або ми можемо ще використати додавання, тобто замінити суму розрядними доданками 5 додати 7. Розглянь таблицю. 1 додати 7 дорівнює 8, 2 додати 7 дорівнює 9, 3 додати 7 дорівнює 10, 4 додати 7 дорівнює 11, 5 додати 7 дорівнює 12, 6 додати 7 дорівнює 13, 7 додати 7 дорівнює 14, 8 додати 7 дорівнює 15, 9 додати 7 дорівнює 16.
Поставте відео на паузу. Прочитайте самостійно таблицю віднімання числа 7. А ми продовжуємо далі. Задача номер 3, сторінка 25 в підручнику. Прочитай задачу. Хто сидить на пеньочку? Подивіться, яка красуня посміхається. Білочка. Білочка повісила на гілля дерев 6 білих грибів, 7 лисичок, лисички – це гриби, а опеньків стільки, скільки білих і лисичок разом. Скільки опеньків повісила білочка? Дивимося аналіз задачі, аналізуємо її. Про що йде мова у задачі? Мова в задачі йде про гриби. Звертаю увагу, про що? Про гриби. Про білі гриби, лисички та опеньки. Скільки було білих грибів? Їх було білих було 6, а лисичок було 7. Що ми знаємо про опеньки? Про них нам нічого не відомо майже, тільки крім того, що запитуються. Що треба знайти? Треба знайти, скільки було опеньків, а їх було стільки ж, скільки білих і лисичок разом. Так, відкривайте зошити, записуйте задача 3. Робимо короткий запис задачі. З нового рядочка з великої букви. Білих 6 грибів, лисичок 7, а опеньків стільки ж, скільки їх разом. Так, записуємо розв'язання. Як нам знайти всього? Це дія додавання. 6 додати 7 дорівнює 13. 13 опеньків. Відповідь: 13 опеньків повісила білочка. Так, заміни число 6 на 8. Досліди, що зміниться. Бачимо, що стало тільки білих 8 грибів. Так само мова йде про гриби, тільки те, що їх було 8 білих, 7 лисичок, а опеньок так само. Стільки ж, скільки білих і лисичок разом. Тобто, що нам тут треба зробити? Потрібно 8 додати 7, ми отримаємо 15. 15 опеньок. Фізкульт-хвилинка. Зупиніть відео і порозминайтеся. Підручник завдання 4, сторінка 25. Записуємо вирази 4 і по порядку починаємо розв'язувати вирази.
Ставите відео на паузу і записуєте вирази 4. І так, ребята, задача 1, підзадача з п'ятого завдання. Подивіться, будь ласка. Миша з'їла 8 зерняток. Хом'як на 40 зерняток більше. Скільки хом'як з'їв зерняток? Що треба зробити? Коли ми говоримо на більше, потрібно що зробити? Додати 40, додати 8. Скільки з'їв хом'ячок? Правильно, 48. Задача 2. Жовтих листочків було 30, а коричневих на 20 більше. Скільки коричневих листочок набрав їжачок? Знову нам потрібно з вами додати. 30 додати 20 дорівнює 50. Записуємо задача 5, розв'язання і обов'язково відповідь. І задача друга. 30 додати 20 дорівнює 50 листочків, обов'язково відповідь. 50 коричневих листків. Завдання додому. Опрацювати завдання 7-8 на сторінці 26. Всім дякую за увагу. До зв'язку.